Сьогодні 19 грудня 2022 року, заняття «Художня література», тема заняття «Святий Миколай нам добрими і чемними рости допомагай». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас, як завжди, зустріч. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я вітаю вас зі святом. Хто не знає, з яким, зараз ви дізнаєтесь. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Так. Нарешті, дітки, в наш край завітала зимонька чарівниця пухнастим снігом та гарними святами. Зима багата на свята, а найпершим та й найулюбленішим святом у дітей та й у дорослих є, звичайно, слухаємо віршика. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем, помічником. Ми будемо вчитися сьогодні брати з нього приклад. Так, слухаємо уважно. Зараз я вам розкажу, хто такий Миколай. Слухайте уважно. Жив колись давно на світі, десь в Азії юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарував він любов. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати, за справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпіскопом відомим Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І отак щороку діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь. Хочете, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка й неньку, рідну землю і свій народ. Ось такий маленький віршик про те, хто ж такий був святий Миколай. Він був дуже чемним, добрим, всіх любив, ну, дуже гарним був святий Миколай. Так, дітки, а скажіть мені, а як ви думаєте, чому Господь виконав бажання Миколая? Так, ми тільки що говорили, тому що він був добрим і робив тільки хороші справи на землі. Так, а кому роздає Миколай подарунки на це свято? Так, звичайно, дітям, бо він дуже-дуже полюбляв діточок. А за що він давав їм подарунки? Так, звичайно, за добрі, чемні вчинки. Так. Це свято раз буває в році. Ходить Миколай від хати до хати, воно нікого не мине. Гостинцями хоче всіх обдарувати, бо святий Миколай з неба, славні янголята йому допомагають. В оселю кожну зазирне, двері та віконця справжньо відчиняють. Дітки, подумайте, чи всім діткам Миколай дарує подарунки? Так, звичайно, подарунки Миколай дарує тільки за хороші вчинки. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка так і називається «Добрі та погані вчинки». Так, дивимось. Так, дітки дружно граються на подвір'ї. Як ви вважаєте? Ну, звичайно, це добрі вчинки. Дружба, злагода завжди були в пошані. Правильно. Хлопчик, підказуйте, допомагає дівчинці одягнути пальтішко. Так, це, звичайно, це добрий вчинок. Так.
А цей хлопчик який вчинок робить? Так, звичайно, поганий, дивіться, він ображає дівчинку. Ну і, звичайно, дівчинці це не подобається. Це поганий вчинок, так. Взимку, звичайно, дітки піклуються про пташок. Так, ці дітки, так, повісили годівничку. Це, звичайно, добра справа. <laughs> Так, дітки, цього робити не можна, звичайно. Це погана справа, так. Бабуся на льоду підсковзнулася і впала. Звичайно, дітки допомагають їй встати. Це дуже гарна, добра справа. Правильно. Так, ідемо далі. Розібралися ми з гарними справами. Звичайно, діти, ви повинні поводитися чемно, робити добрі справи. Ну, що ви можете зробити? Які добрі справи? Помити посуд, так? Поділитися цукерками, не ламати гілки, не брати чужі речі, допомагати бабусі перейти дорогу, так? Допомагати мамі, татові, так? Ну, можна доглянути за молодшою сестричкою чи братиком, ділитися іграшками, звичайно, ну, і не кричати у кімнаті. Так, дивимось, дітки, далі. Як же святкують свято Миколая в українській родині? Насамперед прибирають у хаті, прикрашають ікону Святого Миколая, готують приємні несподіванками подаруночки своїм рідним і, звичайно, випікають печиво. Воно називається Миколайчики. Печиво називається Миколайчики. Це прянички такі, дуже гарні. Дітки можуть теж їх прикрасити, як їм забажається, але прикрашають завжди ось таким Миколаєм. Печиво називається Миколайчики. Так. Ось такі вони ще бувають. Подивіться, внизу дітки самі прикрашали Миколайчиків і намалювали дуже багато різних малюночків. Так.
Трапляється, що святий Миколай не встигає провідати ввечері, тоді він обов'язково завітає вночі. І тому, звичайно, в українських родинах його завжди чекають і накривають, звичайно, святковий стіл. Ось подивіться, там вон іконка така стоїть, це святий Миколай. Так, ну і дітки, звичайно, роблять добрі вчинки і чекають на Миколая. Так, вони знають, що Миколай прийде в гості і принесе якісь подарунки. Який приклад ми повинні брати зі Святого Миколая? Так, бути добрими, милосердними, чуйними, вчитися прощати, допомагати усім, кому потрібна ваша допомога. Так. І зараз, дітки, я хочу вам нагадати 5 заповідей, яких дотримувався Святий Миколай у своєму житті. Послухайте уважно. Нагодувати голодного, напоїти спраглого, зодягнути убогого, прийняти в дім порожнього, ну і, звичайно, допомогти хворому. А тепер, дітки, давайте з вами тихенько подякуємо і попросимо Святого Миколая. Святий Миколаю, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. Ось такі слова. Я вважаю, що Святий Миколай вас почує і, звичайно, все у вас буде, буде все, що ви забажали. Ось, дітки, таке заняття сьогодні в нас з вами було. Тепер, я вважаю, ви знаєте, хто був такий Святий Миколай і чому свято назвали святом Миколая. Я вас ще раз вітаю, і вас, і ваших батьків, ваших близьких. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, миру, миру. Сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення, мої дорогенькі.